О преславні апостоли Петре і Павле, що душі за Христа віддали і кров'ю вашою ниву Його удобрили, почуйте чад ваших молитви і зітхання, серцем скорботним нині принесені, бо беззаконнями затьмарені через те лихами, як хмарами обкладені. Єлея ж доброго життя не маємо зовсім і не можемо противитися вовкам хижим, які позбавити нас спадщини Божої нахабно намагаються. О сильні, понесіть немочі наші, не віддаляйтеся духом від нас, щоб не позбавилися зовсім любові Божої, але міцним заступленням вашим нас захистіть, щоб помилував Господь усіх нас, молитов ваших ради, щоб знищив рукописання незміряних гріхів наших і щоб сподобив з усіма святими блаженного царства і шлюбу Агнця свого, його ж честь і слава, і подяка, і поклоніння на віки віків. Амінь. О святі апостоли Петро і Павло, я, раба Божія, ім'я ваше, звертаюся до вас з проханням про зцілення і захисту від недуг. Почуйте ж прохання мої молитовні та не залиште їх без відповіді. Як Господь Бог милосердний до тих, хто звертається до Нього з молитвами, так і ви, учні Спасителя нашого, Ісуса Христа, будьте милосердні до мене. Амінь. О верховні апостоли, Петре, віри Христової непохитна подоба, і Павле, солодкоспівна ластівка вчення Господнього, знаємо вас, як повноводну ріку сказань словес Христових, що лине від правдивих надр Божих, і всю глибину джерела істин, богооткровенних, перед нами, що жадають їх, відкриває. Знаємо вас, як світило, що струмені теплоти любові божественної нам з небес проливають.
Догоджаємо вам, що прийняли працю і піт, щоб засіяти божественне насіння вчення. Цілуємо стопи ваші, що обійшли всі кінці землі, і з трепетом гріховним зримо голови ваші, що ви смиренно схилили до пречистих стопів Господніх, одного через хресний шлях повішенням і другого мечем осіканням. Розчулено просимо вас, святії апостоли, навчіть і нас у боянні гріхів схилятися перед Учителем нашим Господом. Допоможіть гордості нашої голову відсікати вченням Богооткровенним. Голод душевний наш нехай угамує Господь борошном, що сходить із самого неба, як Петрові. Ти ж, Павле, богонасичений Христових словес, постарайся і нас до третього неба піднести твоїми безперестанними молитвами про нас до Господа, щоб і ми там прославимо з ликами ангельськими і апостольськими, дивного у святих своїх отцях всіх і Господа Ісуса Христа, що Його ж послав у світ спасати і наставляти до життя вічного і єдиносущного їм Святого Духа. Амінь. О святії апостоли Петре і Павле, не віддаляйтеся духом від нас, грішних рабів Божих, імена, щоб не розлучилися зовсім від любові Божої, але міцним заступленням вашим нас захистіть, щоб помилував Господь всіх нас молитов ваших ради, щоб винищив же рукописання безмірних гріхів наших, і щоб сподобив з усіма святими блаженного царства і шлюбу Агнця свого, йому ж честь і слава, і подяка, і поклоніння на віки віків. Амінь. Господи наш Боже, Ти за заступництвом святих апостолів Петра і Павла обдаровуєш святу Церкву небесними дарами. Просимо Тебе, благоволи прийти нам на допомогу і обдаруй нас спасінням через Христа Господа нашого. Амінь.